Привіт, друзі, з вами maxfelix. В одному з попередніх відео ми говорили про таку бананку. В коментарях запитували, що це за фірма. Не скажу, що це за фірма, і ви ніколи не здогадаєтесь. І питали сайт, ну теж якби не знайдете. А, сумка класна, я її ношу дійсно кожного дня. У мене тут ключі, телефон, всередині там багато чого є. А, але я хотів розповісти, чому саме я вирішив перейти на інший варіант. І перша причина, чому я хотів перейти на інший варіант, ось вона. А ви зрозуміли, що одна бананка дуже класно влазиться в іншу. Е, якщо по характеристиках, умовно два літра, літр, але це навряд чи вам щось дуже багато скаже, до цієї ми ще зараз повернемося, а поки що говоримо далі про цю. Е, цю я все ж таки вирішив використовувати більше для якихось далеких велопрогулянок. Чому? Е, ця бананка може носитися на поясі, так як я зараз її ношу, і це зручно тим, що коли ми їдемо на велосипеді, ми нахиляємось і так, можливо, нам впирається нога, коли ми крутимо педаль. Ми можемо посунути її на бік, а можемо посунути взагалі назад, і тоді ми приймаємо положення на велосипеді, ми крутимо педалі, нам нічого не заважає. Також тут передбачений фастекс, тобто фурнітура для того, щоб можна було легко її роз'єднати, відчепити. Е, відповідно, якщо ці лямки послабити, то можна буде її вдягнути через шию. Так, отож, чому такий варіант носіння сумки, коли ми їдемо на велосипеді, не дуже зручний? Е, тому що якщо ми її наповнюємо якимись речами, вона стає важча, вона починає нам спускатися вниз, відповідно, нам починає терти, натирати шию, що є дуже незручно. Так, можливо, у нас є швидший доступ, ніж, ніж лізти десь вниз, але тим не менше, ми їдемо за кермом велосипеда, у нас сумка ззаду, нагадаю. Ми її собі розвернули, достали телефон, подивилися, що нам треба, сховали телефон, їдемо далі. Хоча на, на ходу це краще не робити. Чому я сказав, що е, вона хороша для далеких подорожей, тому що вона велика. Зараз ми до цього перейдемо. Ми говорили про фурнітуру, будуть запитувати все воно в коментарях. Це вай кей кей, матеріал, що зроблена сама бананка, в нас поліестер або по-модному Оксфорд. Що це має вам говорити? Це має говорити, що ця штука, вона і там, не знаю, після пару тисяч таких от процедур буде ще нормально працювати, не розхитається, не трісне, не поламається, хіба що ви її спеціально поламаєте. Відповідно, всі замки Е, будуть теж служити вірою і правдою, якщо бережно до цього всього ставитися. Е, тепер говоримо про наповнення. Тут у нас ключі. Ключі у нас на такому повідку. Нагадаю, там ключі від, від велосипедного замка, від квартири, флешка для того, щоб зберігати якісь там важливі документи. Multitool ножик Victorinox Compact S D. Є відео у нас на каналі, дуже зручна штука на кожен день. Також тут є такий е, хлястик, скоба така, щоб носити це на кишені. Якщо от у нас, наприклад, ключі всередині, відповідно ми зачіпаємося і можемо легко рукою дістати. Але знову ж таки, це наразі не використовується, тому що кожного дня є бананка, в якій це все акуратно складено. І навіть якщо ми дістаємо одною рукою ключі, вони нам падають, вони повиснуть на тому повідку. Також у нас є телефон, це обов'язкова якби річ кожного дня, всі, всі використовують, я думаю, тут нічого такого нового сильно не розповім. Говорив про гаманець, питали, яка компанія, компанія Wide River, це український виробник, гаманець зроблений з шкіри, йому вже досить таки немало років, але тим не менше він досі свою функцію виконує. Документи, картки, готівка. Так, ми це зараз будемо тут складати. Потім будемо детальніше розбиратися далі. Нагадаю, тут є multitool з е, таким ю ес бі-ліхтариком. Якщо за потреби, е, ми можемо цей ліхтарик активувати, підсвітити щось. Ну і сам павербанк, ми можемо підзарядити телефон, хоча ємність акумулятора, який тут вставлений, вона невелика, вона до півтори тисячі міліампер годин, але тим не менше можна сюди вставити якийсь новіший акумулятор, а павербанк якби не потрібно викидати, тому що він знадобиться ще. Е, Цей павербанк корпус коштує сорок гривень, ліхтарик коштує двадцять гривень, тобто самі вже собі думайте, які вам краще, які, скільки у вас є для, на них грошей, які ви собі купите. Е, також є multitool е, Roxon, є відео на каналі. Теж є тут така ж скоба, але я її не використовую. Е, просто вожу про запас, якщо треба буде, бо є така от кобура. Е, річ хороша, річ класна. Важить ця річ там трошки менше, ніж двісті грам, десь сто вісімдесят. І, відповідно, возити таке кожен день з собою, ну, не найкраща ідея, і носити його. Тому все ж таки я віддаю перевагу тому, щоб возити його тоді, коли я їду на велосипеді, я можу його кинути в велосипедну сумку, перекласти з цієї. Також тут є така сумочка, яка складається, вона зараз у нас розкладена, знаходиться тут. Так, у нас є ще відділ для документів, ну, яких тут зараз немає. Є ключі. Ключі – це обов'язкова та річ, яка в нас буде завжди з нами.
Ось, і в принципі, в принципі, все. Але навіть якщо в нас тут є ключі, телефон, є там гаманець, multitool у нас в велосипеді, ми це вже сказали, тут залишається багато вільного місця. І, відповідно, коли ми їдемо на велосипеді, ми можемо собі сюди там поскласти якусь запасну камеру, велосипедний насос, можемо собі якісь продукти харчування взяти в дорогу для того, щоб нам було чим підживитися під час нашої веломандрівки. Але на кожен день носити таку штуку, ну, напевно, не найкращий варіант. Характеристики в інтернеті можна подивитися. По об'єму пам'ятаємо, що тут два літра, вказано в тої меншої, вказаний об'єм один літр. А вже всі інші розміри ви собі подивитесь на сайті. Як називається сайт, не скажу, мабуть, ніколи не знайдете. Просто кожного разу запитують в коментарях, тому так і кажу. Це варіант дешевший. Та бананка коштує, ну, в районі семисот гривень, хоча там є ще більша її варіація, вона трошки дорожча. Ця коштує п'ятсот гривень. Як бачимо, немає фастекса, фурнітура така ж якісна, тут до неї ніяких претензій немає. Все прострочено, якісно зроблено. Матеріал екошкіра і поліестер, він же Оксфорд. Є такі, така варіація повністю з екошкіри. Ось є різні кольори, мені от цей сподобався. Називається Split, та називається Hip Pack, але я думаю, вам важливо те, що це менше, а та більше, ось і все. Більше тут ніякої складної арифметики немає. Носиться вона вже, відповідно, лише так. На пояс ми її не зможемо вдягнути. Ну, можна, в принципі, зробити це, але незручно буде регулювати, незручно буде возити з собою. Тому кожен раз вдягати, знімати, немає фастекса, відповідно. Так, що в нас тут всередині по наповненню? Ну, знову ж таки, ми беремо телефон. Все, телефон у нас вже є. Які ще у нас обов'язкові речі? Ну, нехай буде павербенк. Павербенк з ліхтариком. Правда, немає зараз шнура з собою. Ну, це окрема історія, шнурочок можна, е, можна покласти ще додатково. Ключі. Ну, сто відсотків ключі нам треба буде. Щодня. Так, запакували. Е, торбочка, торбинка з сумкою, з пакетом для того, щоб ми могли в будь-який момент сходити в магазин і не купляти поліетиленових кульків, не забруднювати потім екологію і мати завжди з собою е, таку штуку. Дехто ще використовує складний рюкзак. Е, ну, це, звісно, річ дорожча. Вона може зручніше, коли ви на велосипеді, тому що вам в руці буде кульок незручно вести, а все ж таки рюкзак розклали, закинули собі на плечі і їдете, і якби вам зручно.
Чи варто сюди ставити multitool? Я думаю, що не варто. Якщо у нас є той Victorinox, більшість завдань щоденних він вам допоможе зробити. Відкрити посилку, не знаю, підрізати ніготь, витягнути скалку, це все без проблем. Тут пласкогубці, ну, я не думаю, що ви щодня викручуєте якісь гвинти. Я просто бачу масово в інтернеті оглядів всяких E D C наборів, і всі носять з собою там молоток, викрутку, і я ще не знаю, і аптечку з дефібрилятором. Ну, я не ношу, я не використовую. Чи гаманець треба? Та я думаю, ні. Його, звісно, сюди можна поставити, ну, але він все ж таки для цієї бананки, мабуть, трошки загабаритний. Однак можна документ і готівку з нього дістати і покласти. У нас тут є спеціальна кишенька. Тут уже у нас є готівка, є якісь мої документи. Це все собі надійно закрите. Готівку треба з собою завжди возити, тому що може десь телефоном вам не вдасться провести оплату. Ви десь їдете в якийсь населений пункт, де буде магазин, і там немає терміналу. Ну, таке буває. І готівка вам тоді знадобиться щось собі придбати. Ну, або виручить вас там в якихось ситуаціях. Я все, знову ж таки, фірму не показую, не розказую, ніколи не здогадаєтесь. Ціну я озвучу. Ця річ, як бачите, займає набагато менше місця. Я можу їхати на велосипеді, тому що я коли кручу педалі, мені вона ніяк не заважає це робити. Я можу ходити з нею кожного дня, теж ніяких проблем немає. Все, що мені треба, все є тут. Якісь додаткові предмети можна возити з собою велосипед або брати в мірі необхідності. І знову ж таки, якщо це подорож далека, ми беремо більшу бананку, у нас є більше місця і, відповідно, можемо більше речей з собою взяти. Все, друзі, все, що хотів вам розповісти. Дякую всім за увагу. З вами був maxfelix. Всім добра, тепла і світла. Бувайте. Так, друзі, бонусний контент спеціально для тих, хто додивився до кінця. Насправді я просто провтикав про те, що вам ще розповісти. В минулому відео про цю бананку, е, як огляд E D C на кожен день, хоча ми вже тут поговорили, що це, що я тепер відійшов трошки від цієї концепції, трішечки змінив. Я розповідав, що я тут ще ношу з собою кожного дня набір органайзер з різних кабелів і насадок кабелів. <laughs> Ем, і відео є теж на каналі, можна глянути. І також я носив швидку зарядку на п'ятнадцять ват, для того, щоб можна було завжди в будь-якій ситуації зарядити свій гаджет чи якийсь інший гаджет, комусь допомогти, зарядити той же самий павербанк, який ми е, оглядали вже, і, до речі, я його назвав мультитулом, хто був уважним, то і помітив. Ось, але також е, я від них відмовився, тому що, ну, зазвичай я розумію, що павербанк у мене в дорозі навряд чи розрядиться, якщо я ним не користуюся, а телефон зазвичай на добу мені вистачає. Якщо я вже буду їхати надовше, то, відповідно, я візьму павербанк, шнури і, можливо, навіть не такий павербанк, якийсь потужніший. Це вже історія не на кожен день, а в нас everyday carry, нагадаю.
Ось, також дуже важлива річ, яку ви бачили протягом всього відео, але я ще про неї не сказав, це годинник. Годинник у нас компанії Amazfit, і тут зразу дисклеймер, тому що це китайська компанія, дочірня компанії Xiaomi, яка є спонсором тероризму і працює в недодержаві Московії. Однак, тим не менше, він куплений вже п'ять років тому. Він досі працює, не викидати ж його, але купувати їхню продукцію я, я б не радив. Чим хороший цей годинник? Тим, що він використовує трансрефлективну матрицю, тобто, відповідно, у нас дисплей сам постійно не світиться, а він тим контрастніший, чим більше світла на нього потрапляє. Відповідно, він не розряджається. Ну, підсвітка в нас, звісно, є, ми її можемо активувати, але зараз протягом світлої пори дня ви навіть цього не помітите. Чому я його навіть не кожного дня ношу, але завжди використовую з велосипедом? Тому що я включаю режим тренування, я бачу свою швидкість, я бачу, скільки я проїхав, бачу, який в мене був пульс, який там підйом, спуск. Ну, це вже така не обов'язкова інформація, але просто мені цікаво бачити швидкість. Не використовую велокомп'ютер, бо в мене є він на руці, тут є джі пі ес, ну, не навігація, а джі пі ес-трекер, який більш точно може вам показати швидкість вашу. Відповідно, час тренувань, калорії, все це, кому це важливо, теж буде хорошим бонусом. Ну і, звісно, сюди будуть, зараз ми вийдемо з тренування, сюди будуть приходити різні ваші повідомлення, щоб не, не лізти щораз до телефону, ми просто їдемо на кермі, повернули руку, подивилися, що там нам прийшло. Погода, тощо, я думаю, огляд в інтернеті можна буде на нього знайти, але класно те, що тримає довго, відповідно, не треба його підсвічувати, його добре видно вдень, і класна функція велокомп'ютера свого, свого роду. І коштував він дві тисячі гривень, а не тисячу євро, як якісь гарміни розпіарені. Але, знову ж таки, вибір кожного. Тож, тепер точно. Дякую всім за увагу. Бувайте.